Вітаю! З вами Анастасія і задачки на логічне мислення. Я знаю, що вам сподобалась задача на переливання. Зараз вам даю трошечки складніше, а може і не складніше. Як розв'язувати такого плану задачі? Нам треба отримати 7 літрів, рівно 7 в 11-літровій пляшці. Можемо зробити це двома способами. Емпіричним, методом проб беремо, виливаємо, переливаємо. Другий спосіб математичний. Ми можемо насправді порахувати і виконати наші нещасні дії, скільки ми там їх знаємо, додавання, віднімання, множення, ділення, поки що ці чотири дії. Яку ж з них використати? Я люблю математичний спосіб. Тобто я зараз за допомогою чисел 11, 9 і 6 буду намагатись зробити 7. Як я це можу зробити? Ну, наприклад, так, 9 плюс 6 – це 15 літрів. Ось тут у мене разом 15. 15 мінус 11. Можу так зробити. Отримаю 4 літри. О, четвірочка, клас. Четвірка є, як же отримати 7? Ще треба 3. А 3 теж можна легко отримати. Це 9 мінус 6 дорівнює 3. Залишилось це реалізувати. Насправді, психологічно досить складно вилити, краніка нема, воду з найбільшої пляшки. Дуже складно, бо хочеться ж зекономити. А інколи це не найкраща тактика. У мене лишилось 15 літрів. 15 мінус 11. Що означає 15 мінус 11? Ось сюди я налила, і я вже знаю, що в мене тут 4 літри. Так, зберігаю 9. 11 мінус 9, 2, 2 вилила. 4 тут є. 4 зберегла, 9 мінус 6, 3 лишилось. Я вам зараз показала одну із задач. У мене таких досить багато. Я буду додавати їх в інстаграмі. Спробуйте розв'язувати і давати діткам. Класно тренує мислення і заодно арифметичні дії. Дякую, що були зі мною. Так, рекомендуйте друзям, підписуйтесь і до зустрічі на наступних задачках.